Малята, я запрошую вас до подорожі по місту, яке називається Кривий Ріг. Він заснований у 1775 році. А почнемо нашу мандрівку від пам'ятника, присвяченому запорізькому козаку Рогу. Він, за легендою, оселився на місці злиття двох річок Інгулець і Саксагань. І відтоді почалася історія нашого рідного міста. Радо зустрічає наших гостей головна залізнична станція, побудована у 1884 році. Ця станція – пам'ятник архітектури. Зверніть увагу, перед вами найбільший квітковий годинник у Європі. Він створений у 2011 році. Діаметр циферблата 22 метри, довжина годинникової стрілки 8 метрів, а хвилинної 12,5 метрів. Малюнок на ньому створюється за допомогою різних видів квітів. А чи знали ви, малята, що у нашому місті є човникова станція, історичний центр міста? Місце, де можна гарно відпочити, помилуватися річкою Саксагань, сівши на човен або катамаран. Біля станції є парк, в якому можна відпочити і дорослим, і дітям. Запрошую вас до Криворізького метро, який налічує 11 станцій. 4 з них підземні, 2 вище рівня землі, а 3 частково підземні. Дата відкриття перших станцій – грудень 1986 року. Чи впізнали ви, малята? Та це ж наш дошкільний заклад номер 60 «Червона шапочка», який розташований у Покровському районі. Найулюбленіше місто дітлахів, яке виховало не одне покоління майбутніх патріотів України. У Кривому Розі є ботанічний сад.
Це місце, де можна побачити сад незвичайних дерев, квітів і чагарників. Він зберігає унікальну колекцію зникаючих рослин. Зараз це об'єкт природно-заповідного фонду України. Запрошую вас в сад під час цвітіння бузку, троянд, хризантем, сакури. Відкриття його відбулося у 1898 році. На екрані зображений Криворізький академічний театр музично-пластичних мистецтв Академія руху. Театр, аналогів якому немає в Україні. Театр завжди широко відкриває двері для дорослих і дітей на вистави і прем'єри. Кривий Ріг славиться своєю промисловістю, металургійними комбінатами, де переробляють залізну руду, виготовляють готову продукцію, арматуру і катанку, і тони чавуну. Кар'єрами, в яких видобувають руду, яка йде на власні потреби і на експорт в інші країни світу. Кар'єр Південного гірно-збагачувального комбінату має глибину 400 метрів. Це все одно, що взяти 13 дев'ятиповерхових будинків і поставити один на один. Шахтами, місцем, де добувають руду підземним способом. А зараз, малята, ми познайомимося з символами Кривого Рогу. Перед вами прапор Кривого Рогу, квадратне полотнище, розтяте на зелену і червону частину, в яких біла козацька порохівниця, над нею жовтий дубовий трилисник із двома жолудями. Герб Кривого Рогу. Зверніть, будь ласка, увагу на нього. Щит напівкруглий, поділений навпіл по вертикалі, зеленого та червоного кольору. У полі щита розташовані дві фігури. Головна фігура оздоблена козацька порохівниця, розташована у нижній частині щита. Над нею золотий дубовий трилисник з двома жолудями. Щит вписаний в декоративний картуш, увінчаний міською короною.
Козацька порохівниця виготовлена з рогу, що передусім вказує на назву міста, а також на славетне минуле краю, легенду про засновника міста козака Кривого Рогу та іншу версію про походження назви міста, утворення Кривого мису при злитті річок Інгулець і Саксагань. Порохівниця також говорить про великий потенціал і можливості міста, спроможність до дії і розвитку. Є ще порох в порохівницях та нагадує про заклик: «Тримай порох завжди сухим». Золотий дубовий трилисник з двома жолудями – це передусім символ сили, міцності, багатства, глибокого коріння та духовного відродження. Трилисник формою нагадує тризуб, що є символом триєдності сил, споконвічним знаком, оберегом української землі. Крім того, він символізує минуле, сучасне і майбутнє. Зелений колір означає достаток, волю, надію, радість. Червоний – хоробрість та лицарські чесноти, любов, мужність, великодушність. Золото – багатство, сила, вірність. Срібло – чистота помислів і діянь. На які ж райони поділено наше місто? Їх сім. І кожен з них має свій герб. Дивіться уважно і запам'ятовуйте. Довгинцівський район, Покровський, Саксаганський, Інгулецький, Металургійний район, Центрально-міський, Тернівський район. Дякую за увагу!